В Алекс-театрі у місті Гліндейл округу Лос-Анджелес триває «Коло Денс», у перекладі з англійської «Коло танець». 30 танцюристів-бальників з Каліфорнії показують різні види бального танцю у перформативно-танцювальній постановці.
Ви знаєте, ми всі знали одне одного давно, багато хто з України, наші друзі, яких ми знали ще вдома, багато з ким росли разом в одних танцювальних студіях, разом переїхали трошечки в різний час, але так вийшло, що опинилися більшість з нас в Каліфорнії. Ми одне одного знали, але ідея сама створення шоу з'явилася, звичайно, після того, як відбулося повномасштабне вторгнення в Україну.
Передував шоу минулорічний танцювальний фандрейзинг. Тоді бальники показували емоційні номери, якими передавали свій біль про війну вдома.
І в той місяць, перший місяць, бо всіх сім'ї вдома були, і всі реально танцювали свою історію, свій біль, свої емоції, свої переживання. І це було настільки енергетично сильно, що ми дуже тоді надихнулися розгорнути цей проєкт далі, і саме тоді об'єдналися з деякими танцівниками, які приймали участь в тому фандрейзері.
Після такого успіху вже не могли зупинитись. Так створили «Коло Денс». Центральною темою постановки є коло. Воно символізує циклічність історії.
Ми використовуємо бальні танці, і ми використовуємо 4 стилі бальних танців. Це європейська програма, латиноамериканська програма, Theater Arts і American Smooth. Це 4 з 5 стилів, які є в бальних танців. Ми використовуємо майже всі стилі. І ці танці, вони поєднані в 23 номери, які, в свою чергу, поєднані в одну історію, яка розказує коло.
Більшість танцюристів – це українці, але є в команді і американці, а також африканці. Хоч знали одне одного із змагань, до шоу вони ніколи не танцювали разом. Та війна надихнула об'єднатись.
And trying to do the same kind of job is.
Намагаємось працювати, щоб навчати людей українській культурі та викликати відчуття через бальні танці, красиву музику та візуальне мистецтво на дисплеях.
Великі дисплеї з анімацією роблять шоу наповненим візуальним змістом. Тут малюнки сучасних українських художників, які оживають і перетворюються в анімацію. Костюми танцівників були спеціально пошиті для виступу українськими переселенцями у Польщі, а також у Києві.
У нас є етнічні елементи, у нас є такі, знаєте, пов'язки на голову, теж мені нагадують такі гуцульські трошки, але з маками. У нас є буси, звичайно, різного роду. І імітація вишивки, це вручну малювали квіти фарбою по тканині.
І розклеювали камінцями.
Музичний супровід шоу – це українські класичні естрадні пісні в оркестровому аранжуванні для бальних танців. Також на шоу відбувся благодійний аукціон від організації Stand with Ukraine Foundation. Кошти перейдуть для військових та медичних потреб України. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко для «Голосу Америки».